Всім привіт! Мене звати Катерина Чорна. Я працюю з людьми, з їхнім мисленням, з енергіями вже більше п'яти років у різних напрямках. Я використовую багато інструментів, це і цвяхи, і гіпноз, і макарти, і навіть маю свої власні методики. Але сьогодні не про це. Сьогодні я хотіла б поговорити про один з найрозповсюдженіших запитів, мабуть, ну, топ три точно, про те, як повернути себе до ресурсного стану. Навіщо це взагалі треба робити? Можливо, ви помічали за собою а, таке, коли зранку прокидаєтесь і ви не відчуваєте бадьорості, не відчуваєте жаги до життя, без кави буквально не можете прокинутись. А, у вас купа думок в голові, купа планів, такий величезний перелік, що я маю зробити, але ви нічого з цього не робите. Ви е, загадуєте собі цілі, загадуєте собі якісь бажання, плануєте щось, але в вашому житті нічого не змінюється, і до реалізації цих цілей ви теж не доходите. Буває таке, що ви буквально просто не можете підняти себе з ліжка. І навіть якщо піднімаєте себе фізично з ліжка, доходите буквально там до роботи, наприклад, і фізично ви вже втомилися, немає ресурсу. Це проблема, тому що коли ми не відчуваємо енергію, коли ми відчуваємо такі апатичні стани, коли відчуваємо такий приступ ліні, багато хто ще говорить такі, там, я така лінива стала. М-м, це теж симптом. Це дуже такий дзвіночок. З того стану, в принципі, дуже складно вести будь-яку е, життєдіяльність, правильно? Не лише створювати нову реальність, а в принципі свою буденну рутину складно виконувати. Починають дратувати абсолютно все. Дратують ваші колеги на роботі, там, ваше керівництво, ваші підлеглі, якщо ви на керівних посадах. Дратують діти, чоловіки, там ваші родичі, всі навколо, всі такі погані, здається, от дратує абсолютно все. Ви зранку прокидаєтесь, вам вже, в принципі, нічого не хочеться зробити. Ввечері, коли настає тиша, вночі, коли треба лягати спати, ви не можете цього зробити, ви включаєте відео на YouTube, на TikTok, потрібно щось фоном, щоб було для того, щоб... Для чого, до речі, для чого ви це робите, бо у всіх є свої якісь індивідуальні а, потреби з цього приводу. Так от, Ми всі хочемо жити спокійно, ми всі хочемо жити щасливо, і ми всі хочемо отримувати задоволення від життя. А, а також ми хочемо всі е, зростати в тому плані, що ми хочемо масштабуватися, ми хочемо збільшувати доходи, ми хочемо отримувати щось, чого в нас ще немає, правильно? До речі, дуже важливий показник. Якщо вам щось конче необхідно, от щось прям ви всією душею прагнете, але цього досі у вас немає, значить, у вас недостатньо ресурсного стану, недостатньо енергії для цього. Чому? А, тому що в цьому світі все влаштовано досить просто. На будь-яку вашу потребу у вас є все, якщо все працює збалансовано. Буквально, якщо я в гармонії з собою, якщо я спокійна, якщо я наповнена, натхненна, якщо у мене немає там якихось енергетичних боргів, дірок, куди я зливаю цю енергію, а, і так далі, то в момент, коли у мене виникає якесь бажання щось купити або щось зробити, в мене для цього достатньо ресурсу, достатньо енергії, достатньо сил, достатньо бажань, достатньо можливостей, достатньо помічників, достатньо грошей для того, щоб це зробити. А якщо ми відчуваємо потребу в тому, що мені треба щось в житті, не знаю, там, квартира, авто, нова косметика, сумочка, там, не знаю, няня, ресторан, кіно, будь-що, от, да, ми всі живемо в різних масштабах, да, у всіх різні потреби. Якщо виникає якась потреба, і в цей момент у вас немає буквально ем, грошей на те, щоб купити, або, наприклад, є ідея створити якийсь проект, а у вас на це немає сил, немає м, взагалі вільного часу, щоб це реалізувати, то десь все ж таки пішов дисбаланс, щось десь треба пофіксити. А, бо а, в момент, коли ми на це не звертаємо уваги, ми потрапляємо в ще більшу халепу. Ми потрапляємо в борги, да, наприклад, коли нам щось треба, в моменті у нас немає грошей, а нам дуже треба, ми собі не можемо відмовити. Що ми робимо? Ми беремо позики різні, там оплату частинами, розсрочки, кредитний ліміт збільшуємо і тим самим просто будуємо свій, е, самі собі капкан. І е, якщо ситуацію не змінювати, це, то це все просто заглиблює, заглиблює, заглиблює. Це так, на фінансах дуже легко наводити приклади, тому що їх ми можемо порахувати, їх ми можемо пощупати, це такий яскравий показник. Але а, питання ресурсного стану – це не лише про гроші. Да? Буквально, якщо нам хочеться щось нове створити в нашому житті, наприклад, побудувати нові стосунки. Для того, щоб побудувати нові стосунки, нам потрібен новий час, нові сили для того, щоб готуватися до цих зустрічей, до цих побачень, на оці всі переписки, діалоги, оці всі, вся суєта, на це потрібен час, сили і енергія. І буквально а, ми стикаємося з тим, що якщо є дисбаланс, немає ресурсного стану, то а, люди навіть до Тіндера не доходять. Буквально це складно. Немає сил і часу навіть на ці переписки. Весь час поглинає щоденна рутина. Так от, я про це можу говорити багато. В принципі, моя діяльність ем, на цьому і заснована, на тому, що я повертаю людей до ресурсного стану, повертаю їм оцей стан творця, коли вони створюють свою реальність, буквально створюють все, що вони хочуть, можливості, варіанти. А скоро буде дуже класний марафон від мене, він так і буде називатися «Феномен творця», де ми будемо дуже детально розбирати взагалі ам, всі етапи, що необхідно для того, щоб впустити в себе в цю енергію творення, що нам заважає а, і, і так далі. Ми будемо прям дуже глибинно розбирати, будемо там а, проводити гіпнотичні, а, енергетичні практики, такі зцілюючі для того, щоб це все прям на рівні несвідомого пофіксити, виправити. А зараз я хочу а, з вами поділитися а, трьома дуже важливими, дуже простими кроками, які більшість з людей просто ігнорують і за рахунок цього втрачають свій ресурсний стан. Тож поговоримо про те, як цей стан швидесенько повернути в своє життя. До речі, для того, щоб піти в якусь глибинну трансформаційну роботу з провідником, з цілителем, з терапевтом, для того, щоб іти в е, глибоку роботу з, навіть з психологом і так далі, треба ресурс. Ресурс треба завжди. От ваша внутрішня енергія, вона потрібна буквально на абсолютно всі ваші дії і на оцю інтелектуальну роботу, на цей мислительний процес теж треба ресурс. Тому цим питанням нехтувати просто, ну, не можна. Не можна, якщо ви, звісно, не ворог самі собі. Так от, перший крок дуже важливий. Треба визначити спочатку, куди ми наш ресурс витрачаємо. З'ясувати, що з цього приносить нам користь, що з цього ефективно для нас, а від чого варто вже давним-давно позбутися.
Як це зробити? Для цього а, не треба аналізувати все життя. Важливо проаналізувати буквально один день свого життя, просто поспостерігати, як цей день відбувається, що, які процеси його наповнюють. Наприклад, ви берете зошит, де ви будете фіксувати абсолютно все, що з вами відбувається, абсолютно всі свої дії, все, що ви будете робити впродовж дня. Будь ласка, це не складно, це дуже елементарна практика. Так, вона займає час, вона потребує вашої уваги впродовж дня, але це один день, і навіть виконання цієї одної практики вже е, дуже сильно допоможе вам в вашому житті. Довіртесь мені, будь ласка, як е, професіоналу. Е, так от, ви берете листочок, берете ручку, і в цей листочок, цей зошит можете завести, ви будете записувати абсолютно всі свої дії протягом всього дня, починаючи з вашого пробудження, як тільки сонечко встало, ви прокинулись, і до вашого відходу до сну. Записуйте абсолютно все. Я прокинулась в стільки-то хвилин, наприклад, от котрій годині. Що ви далі робите? Там, пішла а, до вбиральні, записуєте, скільки хвилин зайняв у вас цей процес. Я пішла, наприклад, там в душ, я там роблю якісь гігієнічні процедури, це ви теж фіксуєте. До речі, зошити, ручка можуть бути зараз не в кожного, але телефон ви з рук взагалі не випускаєте. Ви ж навіть до вбиральні ходите з телефоном, ви навіть до ванної кімнати ходите з телефоном, він у вас постійно в руках. І там є дуже класна функція нотатки. Ви можете в свій нотатник записувати буквально на ходу це все, що з вами відбувається. Ви можете текстом писати, можете голосом записувати. Немає значення, як, головне фіксувати все, що з вами відбувається. Далі. Що ви робите далі? Ви йдете снідати. Скільки часу у вас займає приготування їжі? Що конкретно ви їсте? Просто то тупо, не тупо, це погане слово. А в цю добу ви такий активний спостерігач за своїм життям. І ви записуєте абсолютно все. Скільки часу я залипаю в TikTok? Скільки часу я залипаю в Інстаграм? До речі, так, є люди, які ще там окремо в Інстаграм декілька годин залипають, о, окремо в YouTube, окремо в Телеграм, і це насправді займає дуже багато часу. У вас на фоні може бути ваша робота, а в руках у вас ваш гаджет, наприклад. Зловживайте цим всім, це факт. Контролюйте. Записуйте, скільки часу ви проводите е, в Інстаграмі, Тікток. Буквально ви сіли поскролити стрічку, занотували собі, що от ви почали це робити. І коли завершуєте це робити, пишете час завершення. Коли ви розмовляєте по телефону, до речі, фіксуйте, з ким ви розмовляєте по телефону і про що. Корисна це була розмова, вона якось вас вела до е, ваших цілей, до вашого збагачення, до вашого е, self-made е, розвитку. Чи взагалі це була, ну, пуста, е, беззмістовна бесіда, і, можливо, навіть вам задоволення ніякого не провела. Можливо, ви цю всю бесіду просто говорили ні про що. Розумієте? А далі, а, обов'язково записуєте, з ким ви спілкуєтесь, скільки часу спілкуєтесь, які дії ви конкретно робите, скільки часу ви присвячуєте буквально роботі. Буває таке, що люди ходять на роботу, наприклад, і їхній робочий день, там, наприклад, вісім годин триває, але якщо порахувати, скільки часу буквально людина витрачає на роботу, це набагато менше годин. Це факт. А скільки під час роботи ви, наприклад, витрачаєте ще на перекури, на поїсти, на спілкування з колегами і на той самий інтернет, TikTok теж фіксуєте. Тобто фіксуєте абсолютно все. Ввечері, вже перед тим, як лягати спати, а краще зранку на наступний день, щоб вас нічого не відволікало, щоб ви собі лягли спокійно спати і все. А на наступний день візьміть ці всі записи і проаналізуйте. Що з цього всього переліку вам сподобалось, що не сподобалось, а що корисне для вас, що не корисне. Розумієте, да? І тут ви можете вже розставити пріоритети. Буквально, якщо вам треба впустити в своє життя щось нове, наприклад, ви хочете якийсь підробіток, хочете якусь нову справу почати, то вам хочете там нові стосунки і ще щось, нове навчання. На це все потрібен час. І з цього всього ви можете виділити, наприклад, що вам не подобається, що для вас не корисно, і що можна взагалі з вашого життя посунути або зменшити період, так, не так часто це робити, не так довго і так далі. Тобто перший крок у нас заключається в тому, щоб проаналізувати свої дії, розібратися, що для нас ефективно, куди ми зливаємо енергію і так далі. І позбутися того, що нам не потрібно. Другий крок – це а, те, що нам приносить задоволення.
Буквально, якщо ми не робимо впродовж дня нічого, що нам не приносить задоволення, то у нас не буде, і, звісно, і натхнення жити це життя. А який сенс прокидатися? А який сенс щось робити, якщо по ітогу я себе не годую не, е, смачною їжею, не одягаю а, одяг, який мені подобається, е, не відвідую ті міста, які мені приносять задоволення. Який сенс ходити на роботу, якщо я досі там не пішла в тренажерний зал, в який так сильно дуже хочу, наприклад, або там на танці, ще щось. Розумієте, про що я, да? От, подивіться буквально, чи є впродовж вашого дня, у ваших діях щось, що приносить вам задоволення. І якщо є ці моменти, спробуйте на них сфокусуватись по максимуму і прям насолодитися цим процесом. Буквально, якщо ви приймаєте ванну і для вас це процес насолоди, відкладіть всі телефони, гаджети, відкладіть всі свої думки про зайве взагалі, а спробуйте просто насолодитись цим процесом, ароматом вашого там гелю для душу, чи там пінки, чи е, є приємними доторками, що відчуває ваша шкіра, взагалі насолодитися, насолодитися цим процесом. Це дуже важливо. А від чого ви ще отримуєте задоволення? Наприклад, від споживання їжі. Спробуйте не просто закидати їжу в рот, а спробуйте нею насолодитися, прям відчути задоволення від кожного шматочка їжі і е, отримати задоволення. І додавайте в своє життя ще більше, скільки у вас вистачає часу, додавайте е, тих процесів, які приносять вам задоволення. Це не обов'язково щось дороге чи щось. Беріть те, що зараз вам доступне, що зараз для вас не викликає ніяких додаткових зусиль. Почитайте книжку, проведіть час зі своїми дітьми, проведіть час самі з собою, наприклад, це дуже важливо. І е, третій крок, який дуже важливий взагалі для того, щоб у нас з'явився цей ресурсний стан, е, спробуйте думати трошечки про своє майбутнє, але з точки зору, що можливо абсолютно все. От вам вже все можна. Немає ніяких обмежень. Не думайте про те, що там в мене для цього недостатньо грошей, це взагалі в моєму місті нереально, під час е- бойових дій взагалі не, не варто про це мріяти і так далі. Приберіть всі обмеження. Просто дозвольте собі фантазувати і уявляти, як ви вже проживаєте цей процес.
Все просто. До речі, в мене в телеграм-канал, а можливо, я сюди на YouTube теж завантажу медитацію, є медитація, вона так і називається «Тобі можна все». І прослухаючи її, ви можете занурюватися ще глибше в такі свої ем, шари свідомості, там, де не працюють ваші обмежуючі установки і деструктивні програми. І з цієї точки фантазувати про своє майбутнє і про свої бажання. Якщо у вас є якісь питання стосовно цих трьох пунктів, обов'язково пишіть мені в коментарях. І я планую записувати ще більше відео для вас, щоб бути для вас максимально корисною, ефективною і знайомитись з вами ближче. Пишіть, які теми вас цікавлять, і ми обов'язково їх всі розберемо. Я сподіваюся, що ці три кроки, навіть мушка прилетіла послухати, як здійснювати мрії. До речі, ви знаєте, що комахи – це взагалі високовібраційні істоти, і коли вони приєднуються до вас, це непогано, це добре. Це показник того, що ви на правильному шляху. Хай буде так. А, окей. Я сподіваюся, що для вас це було цікаво, корисно. Запрошую вас в мій інстаграм, посилання залишу тут нижче. І будьмо знайомі, всім гарного дня!